Доброго дня всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя і я шопоголік. Я вам колись обіцяла, що не буду робити в листопаді покупки, і, відповідно, відео з покупками за листопад в мене не буде. Але <laughs> так сталося, так сталося, зі мною сталася розпродаж, знижки, Чорна п'ятниця, потреба купити подарунки, все таке інше. Коротше, зараз ми будемо дивитися мої покупки за листопад. По-перше, зі мною сталися новинки від тэлаартис. Мені треба було купити дещо на подарунок, і я вирішила, що в Голці були знижки до Дня вишивальниці. Я вирішила, що ну, не буду я ганяти один набір туди-сюди, а тут якраз новинки. Коротше, купила я дві оці новинки. Я їх вам вже показувала в одному з попередніх відео, там, де були мої відшиті кулі. Тобто три кулі я вже відшила, це нова колекція. Купила собі українські іскри, це в жовтий блакитних тонах, в кольорах прапора, і бірюзові іскри тут з додаванням золота. Ну, бірюзові відтінки з додаванням золота. Сподіваюсь, я ще, коли куплю бісер, я купила їх без бісера, коли куплю бісер, я ще матиму насолоду відшити ці дві кулі. Але це, мабуть, вже буде наступного року. І ще разом з цим я купила оцей віночок від Wonderland Craft, він же Волшебна страна, він же Чарівна країна рукоділля. Е, минулого року на цей віночок був ажіотаж, за ним всі ганялися, але е, <laughs> він був у дефіциті. Цього року дефіцит на місяці, до нього таку зірочку в блакитних тонах і декілька віночків теж вони поповнили серію. Е, тож я вирішила, що я куплю цей, а коли ажіотаж спаде, то я, можливо, куплю собі зірочку і, можливо, ще якийсь віночок. Але поки що мені вистачить і цього. Я вишивала з цієї, ну, подібний до цього теж з великими такими намистинами червоними. В мене є снігурик. Ну, снігурика хто тільки не вишивав. <laughs> Це була моя перша чарівна країна, це буде друга. От, купила таку невеличку покупку і думала, що цим все і закінчиться. Але ні, прийшла Чорна п'ятниця, прийшли знижки, сюди посуну і буду вам потихеньку викладати плоди свого безумія. От. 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 І от. І це ще не все. Ще от. Ось о. І навіть ось о. О, що це таке? Це е, знижки на АбрісАрт. Знижки були дуже гарні. О, оці всі е, маленькі були по двадцять гри-, біля двадцяти гривень. Ці були по сорок, це була знижка на них е, пристойна. І ця була щось шістдесят, здається. Е, що це таке? Це е, невеличкі наборчики. Е, тут є заготовочка на холсті.
Є трішки бісера, який потрібен, щоб це вишити, і це має бути магнітик. Тобто там є магні... шматочок магнітної стрічки, який можна приклеїти, і оцю рамочку картонну воно вставляється, і ми маємо магнітик. От. Але я вирішила, що я не буду робити з цього магнітики, я зроблю маленькі іграшки. От. Вони дуже прикольні, вони підходять, дивіться, яке кошенятко. Вони для цього е, чудово підходять. От. І, до речі, в мене лишиться купа голок для бісера. <laughs> Можна сказати, безкоштовно. І я вже дивилася, там бісера набагато більше, ніж треба. Тобто мені ще залишки бісера, ну, по двадцять гривень. Чому б не купити? От, оце це теж магнітики, вони трішки більші. Там ще мали бути сніговички з цієї серії, але їх не було вже наявності. І отакі ще іграшки. Я взяла лише цю, попередньо я хотіла взяти там чи три, чи чотири їх було різних, але потім вирішила, що мені оця подобається найбільше, і треба таки, ну, трошки грошей економити. От, накупила. З них не буду робити магніти, з них буду робити іграшки. Нічого мені не заважає взяти шматочки фетра на задник і зробити, ну, по такому принципу, як тут зроблено, просто підвісочки. Ну, такі вони, пінкіпчики з них не вийдуть, бо це холст. От, але такі маленькі, ну, нашити на фетрики, вставити картону і будуть гарні іграшки. Оце все мені обійшлося щось гривень двісті п'ятдесят. Ну, ці по двадцять, ці по сорок, а ця щось шістдесят, ну, десь гривень двісті було. Я так вирішила, що по нашим цінам в наш час стільки бісера і, і готові іграшки, майже готові іграшки за двісті гривень, то не купити буде просто гріх. Так, посунемо їх в сторону. Ще взяла отаку листівку, вона також вишивається бісером, вони мені теж подобалися, але вони були страшно дорогі. Зараз вона мені обійшлася щось там до сімдесяти гривень, тут багато бісера різного, і я її буду, мабуть, дарувати. Я хочу її почати вишити, і вона піде на подарунок. От. Ще вирішила спробувати таки взяти <laughs> оцю брошку. Давно мене інтригують брошки АбрісАрт, тэлаартис, ці всі. Нічого ще не, не, сама не пробувала, але на подарунок купила.
От, коротше, взяла собі оці лапки, але вони такі маленькі, я думала, вони будуть трохи більше, але вони, ну, оце їх навіть не натуральна величина, вона, вони навіть менші. І там мікробісер. От, ось посередині, я вже його відкривала, дивилася, там мікробісер, і він такий дрібний, я не знаю, як я це буду вишивати. От, але дуже цікаво. Дуже цікаво, там йде холстинка, йде шматочок фетра, йде е, дві такі булавочки для закріплення застібочки, от, і мікробісер. <laughs> Ну, якось вишию. Е, ще я від АбрісАрту взяла отаку гарну заготовку е, в стилі Петриківки. Тут багатенько бісера, п'ятнадцять номерів бісера треба, але його всього треба там по два, по, ну, тут найбільше червоного там, по, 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 і білого. А все інше тут по одному, по два грами. Я не знаю, можливо, як, з яких залишків його буду вишивати. Е, мені здається, він має бути дуже гарний, коли це все вишиється, яскравий. І я думала, що з нього зробити або е, якусь обкладинку на альбом, або щось таке. Ну, в рамочку я не знаю, як його ставити. Я подумаю, що, що, що коротше, з нього зробити. Але пройти повз не могла. От, е, дуже він був гарний. Е, там був розпродаж на, ну, фактично на всі заготовки від е, АбрісАрту. Е, але я, ну, з холстиною в мене такі е, <laughs> свої відносини, <laughs> я б так сказала. І я вирішила, що не треба розкочувати губу, бо воно потім лежатиме роками. От. А іграшечки можна поробити, і це буде, ну, відносно легко. Е, ще для оформлення цих іграшок я купила отаку штуку. Е, насправді я дуже прямо аж, аж щаслива, що я її купила. Це два отакі величезні, ну я не буду розгортати, вони здорові. Два величезні шматки фетру триміліметрового. Він синтетика, але він дуже-дуже такий класний на дотик. І е, е, ну, він був скручений, коли прийшов. Я його зараз в рулончик скатаю, щоб він трішки розправився. Е, блакитний я взяла для того, щоб пооформлювати ці іграшки на задник. Я думала, чи мені, можливо, ще й червоний знадобиться, я подивлюся. Ну, розумієте, так? От, е, ну, оці, мабуть, будуть краще на червоному виглядати, а оці на блакитному. Отак от воно, мабуть, буде.
От. Але ну, тут фетра вистачить на, на кілька десятків таких іграшок. <laughs> Я з запасом взяла, але фетра мені завжди, фетра мало не буває, коротше. От. Ця іграшка, вона, в принципі, вона оформлюється, тут є дві сторони, але її також можна поділити, зробити дві іграшки, якщо, наприклад, мені захочеться. От, фетрик дуже гарний, дуже класний. На жаль, його було небагато різних кольорів, бо, ну, або це якийсь розпродаж був, або що. І е, я взяла такі, ну, знаєте, базові кольори, які мені можуть знадобитися. Е, ще взяла два отакі листочки, це я їх вже в рукодільному щоденнику показувала. Це от, три міліметри, двадцять дев'ять гривень. Ага, двадцять дев'ять гривень, розумієте? Це ще без знижки, я його по знижці взяла. От, це мені знадобиться для оформлення моїх декорних, осінніх декорів жолуді, які я вишивала всю осінь, і він мені дуже класно підійшов за кольором, тобто я теж задоволена, що його купила. І коронний номер моєї програми. Я нарешті вихопила собі оце. Давно я хотіла цей набір, але його щось мені не траплялося, коли я збиралася щось купувати, його не було в магазині. А цього разу він був. І я така спочатку, я думала, що я куплю це все дрібне. І думаю, ну, набір, ну, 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 в тебе стільки наборів, нащо тобі ще один? Потім думаю, там щось триста гривень, я так думаю, ну, бери, коротше, бери, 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 бери. І я взяла. О, це Нова Слобода, це вишивка на друкованій основі, тобто там надрукований фон блакитний. От, тут є ще отаке, але це мені ніколи не траплялося. Там був ще дуже гарний такий, велика така квітуча гілка рожева, але вона взагалі, мабуть, знята з виробництва, тож я вирішила взяти цю, поки і ця не, не пропала. Тут гарні, приємні кольори. Торік я вишивала магнолію, ні, цього року. Торік я її почала, цього року довишивала е, такий модульну картину з магнолією. Е, тут фон простіший, там в магнолії на фоні був такий ще замок надрукований. Але я думаю, що це теж буде виглядати чудово і колись навесні можна його почати повишивати. Е, єдине, що на нього немає перенабору. Якщо вишивати, то його або по паперу, або шукати перенабір, або робити перенабір. І я купила його.
В мене якась слабкість до пташок, до дизайнів з пташками. Ви можете спитати, нащо тобі Crystal Art, нащо тобі оці всі бежево-коричневі кольори, воно ж, ну, геть не цікаве, воно геть не якесь розкішне. Але, знаєте, в мене є задум. Я хочу його, тут до нього йде канва чотирнадцята. От, і такі, ну, не дуже веселі нитки, я б сказала. Але я хочу цього філина якось цікаво вишити. Я думала або зробити йому якусь пофарбовану канву, або взяти йому канву з нерівномірними якимось розводами, там, чимось таким. Ну, тобто, сам філин, філин, сама птаха, коротше, не будемо вдаватися в подробиці назви <laughs> цієї пташечки. От, він, ну, як сказати, він, його треба якось додати йому шарму, якось оточення йому поміняти. І я думаю, що якщо його буде на якоїсь цікавій канві розміщено і щось йому ще додасться, то його буде цікавіше вишивати. Я вже думала, можливо, я під нього якийсь принт замовлю. Ну, це ви, ви розумієте, це та людина, яка купує набір за триста гривень, а потім ще витрачає п'ятсот на канву. <laughs> Але якщо зробити йому якусь таку, знаєте, принт з гілками, з якимось лісовою галявиною, з якимось таким фоном, то він буде набагато цікавіший, ніж просто на чотирнадцятій аїді білого кольору. Тут однозначно треба щось малювати, однозначно треба щось додавати. І тоді, тоді цей пташечок, птах, буде дуже, ну, він незвичний, він тут вишивається він просто. Тут, я думаю, що не буде складності з вишивкою цієї пташки. Можливо, я навіть його на шістнадцяту пересаджу, я подумаю. От. Але це перспектива віддалена. От, я взагалі сумнівалася, чи брати його, чи не брати. Але, знаєте, ну, я думаю, якщо я про нього вже два роки думаю, то треба, мабуть, брати. От. От такі мої були закупи, таке в мене, в мене було поповнення запасів. Е, дуже мені подобається оце все, що я нагрібла новорічне. Я думаю, що ми будемо на нього відволікатися якимось чином. Можливо, навіть найближчим часом будемо щось робити. Оцю листівку точно я буду вишивати найближчим часом, бо вона в мене піде на подарунок до Нового року. Взагалі в мене план закінчити мої гарбузи і взятися за цю листівку. От. Тут небагато бісера.
Я думаю, що вона швидко піде. От таке в мене було поповнення запасів, нічого глобального, але, знаєте, зайшла, нахватала, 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 і іноді треба купити багато дрібного, ніж один там якийсь багатобарвник. От, в мене буває таке. Ой, поділилася з вами своїм шопоголічним загулом. Якщо ви щось купили на Чорну п'ятницю, я вас з тим вітаю. Якщо не купили, я вас просто вами захоплююсь. І зустрінемося в наступному відео.